Так, авантюриста, бандити, які вкрали мій часник, прямо вон там. Це вони? Саме так. Але буде важко, вони чекають на тебе. Тож будь обережним. І... Ти точно готовий, авантюриста? Га? Так, байдуже. Добре. Гаразд. Думаю, найкраще діяти обережно і не поспішаючи. І тоді... Воу, зачекай, авантюриста, зачекай! Авантюриста, обережно! Ого, авантюриста! Стоп, що? Гей, авантюриста! Що, Ґреґу? То ти дуже вправний у цьому. Напевно, саме тому я і авантюрист, Ґреґу. Я дуже вправний. Ти що, сейвскамер? Що? Сейвскамер? Ти що, сейвскамер? Не знаю, про що ти, Ґреґу. Просто ти знаєш, що станеться до того, як це сталося, ніби ти... Ніби ти вже робив це раніше. Просто гарні інстинкти, напевно. Ясно. Бачиш, ось це. Звідки ти знав, що часник буде у цій скрині? Тут цілий табір, звідки ти знав, що він буде там? Просто вгадав. Боже мій. Не можу повірити, ти сейвскамер, як довго це вже триває? Що, я не сейвскамер. Ти що, сейвскамив усі наші стосунки? Усі ті квести? Всі ті ідеальні, бездоганні результати, усе це було брехнею! Я не знаю, про що ти, Ґреґу. А як щодо цього квесту? Скільки разів ти намагався, малий ти перфекціоніста? П'ять? Десять? Тридцять? Більше тридцяти? Я, я знайшов твій часник, яка взагалі різниця? Залиш собі свій брудний часник. Для тебе нічого не значить, що ти весь час прикидався. Та облиш, не треба таким бути. Якби я міг перезавантажити своє життя, коли потрапляю в халепу, я теж міг би стати героєм. Слухай, я не знаю, що тобі сказати, Ґреґу. Може, може я так добре граю в цю гру, що здається, ніби я сейвскамер. О, та невже? Так, Ґреґу, так і є. А тепер... У чому проблема? Що? Ні в чому. О, це нове. Ти ще не заходив аж сюди, так? Що? Ні, ні, справа не в цьому. Тобто, звісно, тобі нема про що хвилюватися. Ти ж такий хоробрий і неймовірний авантюрист і все таке. З природними здібностями. Саме так. Саме так. Гаразд, ну, тоді добре, авантюристе. Показуй дорогу. Дякую. Так і зроблю. Я думаю... Я думаю, нам сюди.
Так, бачиш. Ай! О, ні, авантюриста, тебе трохи поранили. Цікаво, що ж він буде робити. Ти сейвскамерський шматок лайна, будь обережним. Ти точно готовий, авантюриста? Ага. Добре.